Добрий ранок. У нас сьогодні, вірніше, вчора випав перший сніг, а сьогодні залишились його невеличкі сліди. Хотіла вам показати, але я не можу перевернути камеру одночасно. А ну, зараз спробую. Ні, не вдається. Ну що ж, тоді покажу ось так. Бачите? Білі крупинки. Це вже все. У нас вже починається зима. Точніше, вона вже почалась. Ось моя годівничка. Напевно, видно. Це її дуже гарно вже під'їли синички. Вона була заповнена майже повністю. Там мої фонарики стоять, свічечки і фонарик хеллоуінський. Сонце дуже яскраве сьогодні. Дуже гарна погода і гарний настрій.